А ви чули, що у Вінниці на урожаї тут метро пустили? Казали, що сьогодні відкриття ветки метро десь буде курсувати по Вінниці, Вінницькій області. Прям отут десь в тунелі, десь, кажуть, там, де шаурму роблять, метро пускають. Шаурма закривається, метро відкривають. Чули таку новость?
Ви приколюєтесь?
Ні, це правда. Сьогодні має бути перше метро от у Вінниці. Десь зараз вже відкриття там.
Ні.
Може, поїдемо десь.
Це дурниця.
Ні, це правда. Йдемте спустимося, подивимося на урожай в метро.
Ні. Я був сьогодні на урожаї.
Не... А що там продають? Шаурму такі продають?
Шаурма багато дуже.
Казали, що город мільйонник буде відкриття. Може, десь в іншому районі.
Мільйонів не буде.
Не буде у нас мільйонів.
Ніколи.
Ваше метро приїхало.
Дякую.
Все, гарного вам вечора. Дякую вам велике. То тепер город мільйонник буде у нас метро.
Да.
Все, от метро ваше приїхало.
За моє метро приїхало.
Все, гарного вам вечора. Дякую вам. Десь метро пустили. Метро, кожна ветка натяжила.
Ми не
А відкриття сьогодні сказали.
знаємо.